Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги контейнери для канцелярії. Це стильне та функціональне рішення для зберігання канцелярії та дрібних предметів. Має кілька відсіків для ручок, олівців, паперу, стікерів та інших дрібниць. Завдяки високоякісному акриловому матеріалу контейнер є міцним та легким для очищення, а також додає елегантності вашому робочому простору. Він чудово підійде як для дому, так і для офісу. Та якщо ви не часто користуєтеся канцелярією, він також підійде для зберігання косметики. Пропонуємо до вашої уваги москітну сітку. Це ідеальне рішення для захисту вашого дому від комах та пилу. Міцна сітка забезпечує вільний потік повітря та водночас ефективно блокує комарів, мух та інших шкідників. Завдяки вбудованим магнітам автоматично закривається після проходу, надаючи комфорт та зручність використання. Легко встановлюється без свердління чи додаткових інструментів. У комплекті йдуть липкі стрічки. Це ідеальний варіант для використання в будинку, квартирі, на дачі чи просто на балконі. Пропонуємо до вашої уваги електронний дверний замок. Це надійне рішення для безпеки, яке поєднує в собі передові технології та зручність. Цей розумний дверний замок має біометричну аутентифікацію за допомогою датчика відбитка пальців. Вбудована камера підвищує безпеку, знімаючи зображення під час процесу розблокування. Крім того, він підтримує різні методи розблокування, включаючи смарт-карту, пароль та традиційний ключ. Замком можна дистанційно керувати та контролювати його за допомогою мобільного додатку. Витончений дизайн та міцна конструкція роблять його стильним та надійним вибором для сучасних будинків. Пропонуємо до вашої уваги штани карго. Це ідеальний вибір для тих, хто обожнює моду та комфорт. Вони поєднують у собі функціональність та сміливий стріт-стайл. Висока посадка підкреслює талію та візуально витягує силует, а вільний бегі фасон забезпечує максимальний комфорт та свободу рухів. Міцна бавовняна тканина з незначною еластичністю витримує активний ритм, а численні великі накладні кишені надають практичності та додають тактичного характеру образу. Регульований пояс на шнурівці дозволяє легко підлаштувати посадку.
Пропонуємо до вашої уваги стильні лофери. Весняні жіночі лофери в британському стилі поєднують класичний коледжний шарм та сучасний дизайн. Верх виконаний з екошкіри високої якості, що забезпечує довговічність та елегантний матовий блиск. Товста рифлена підошва з легкого поліуретану додає модного акценту та комфортну амортизацію при кожному кроці. Висота підошви ідеально підкреслює силует, одночасно роблячи образ молодіжним та стриманим. Вони підійдуть для будь-яких місць, наприклад, університетського кампусу, прогулянок містом або невимушених буднів у стилі smart casual. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує поєднання комфорту, практичності та вишуканої естетики.